Українська вишиванка. Щороку у третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва. Українські вишиті сорочки вражають красою і багатством. Вишивка як оберіг прикрашала передусім жіночі і чоловічі сорочки, а також наліжники, наволочки, рушники. Вишивання завжди було найпоширенішим видом жіночої ручної праці. Матусі і бабусі навчали своїх дівчат вишивати змалечку, з дитинства. Кожна дівчина вміла вишивати. Найпоширенішими були геометричні та рослинні орнаменти і візерунки. Якщо уважно придивитися, то можна в складі орнаменту побачити ромби, кола, хрестики, хвилясті та ламані лінії, зображення тварин, птахів, рослин. Тут є листя і плоди, квіти і ягоди. Українські майстрині-вишивальниці знають більше ста різних прийомів і технік вишивання. Це гладь, хрестик, бігунець, плетіння, техніка вишивання мережкою, вишивання бісером. Готуємо художні матеріали і починаємо. Подивіться, скільки різних варіантів можна придумати.
Для роботи нам знадобиться білий паперовий шаблон вишиванки. Ось такий. Беремо пальчиком червону фарбу і починаємо малювати намисто. Намистинки ставимо одна біля одної. Ось так. Ось такі ягідки-намистинки ставимо понизу обох рукавів. По рукавах чорною фарбою проводимо хвилясту лінію з обох боків. Між хвилястими лініями робимо відстань. Зверху вишиванки чорною фарбою робимо листя. Між хвилястими лініями ставимо червоні хрестики. Знову беремо пальчиком червону фарбу і вздовж хвилястих ліній зверху і знизу ставимо крапочки. Такі ж червоні крапочки ми ставимо пальчиком на вишиванці згори донизу. Робимо однакові візерунки на обох рукавах. Попереду вишиванки між червоними крапками ставимо маленькі чорні хрестики.
Візерунок попереду обводимо хвилястою лінією. Ось така святкова вишиванка вийшла у мене. Подивіться, яка гарна. А тепер спробуйте і ви. Я вважаю, що ваші роботи теж вийдуть дуже гарними, тож бажаю вам творчого натхнення. Дякую за увагу. До побачення!